Соборність – це єдність і цілісність.
Соборність – це спільні цінності, а не лише спільний етнос.
Соборність – це створення та плекання громади, в якій кожен в безпеці буде відповідальний перед кожним і за кожного.
Соборність – це формула єднання українців.
Соборність – це готовність розділити культурні цінності.
Соборність – це скарб жити у вільній та суверенній державі.
Соборність – це те, що робить нас українцями.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Свято Соборності є дуже важливим для нас, українців.
Бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії.
В розділенні поразка.
В єдності З Днем Соборності, Україно!
сила!